Скільки коштує водійське посвідчення у 2025 році? Тут ціна залежить від міста, автошколи, кількості занять і від того, чи ви новачок, чи вже маєте досвід водіння. Теоретичні курси коштують по-різному у різних містах. У Києві від 3,5 до 8 тисяч гривень, у Дніпрі та Одесі від 3 до 7,5, у Львові від 2 до 7 тисяч гривень. Онлайн-навчання зазвичай дешевше, іспит з теорії коштує 250 гривень за одну спробу. Практичні заняття – це найдорожча частина. Новачкам рекомендують приблизно 40 годин. Вартість одного заняття у Києві від 800 до 1200 гривень, у Дніпрі від 700 до 1100, в Одесі від 600 до 1000 гривень, а у Львові від 700 до 1100 гривень. Якщо навчання проходить на автомобілі з автоматом, ціна зростає на 20-30%. Практичний іспит коштує 420 гривень. Додатково потрібно заплатити за медичну довідку, фото, навчальні матеріали, а також за саму видачу посвідчення. У підсумку для новачка вартість отримання водійських прав у 2025 році становить від 30 до 50 тисяч гривень.